У Брюссель за допомогою музики. Саме назвою цього європейського міста Святослав Вакарчук охрестив свій новий музичний проект. Нині повним ходом тривають його репетиції. А вже на початку квітня п'ятеро учасників, серед яких не лише музиканти гурту «Океан Ельзи», але й старі друзі Святослава, відправляться у гастрольний тур Україною. І це буде дивовижно за драйвом та імпровізацією, запевняє наш кореспондент Ірина Шлепніна.
У новому музичному проєкті Святослава Вакарчука під назвою «Брюссель» п'ятеро музикантів. Двоє з океанів – український барабанщик-віртуоз Максим Малишев та музикант і актор Сергій Бабкін. Вони зібралися разом та й записали спільний альбом минулого літа в столиці Бельгії. Плідно творити їм сподобалось, тому музиканти не обмежились 12 композиціями на англійській та українській, що увійшли до альбому. Під час репетицій дописали ще 6. І це, здається, не межа. З неабияким запалом та імпровізаціями готуються до концертів.
Ми, ну, по-перше, на коротко тільки збираємось, то ми собі дозволяємо, як в останній раз грати і експериментувати, постійно на сцені щось змінювати. Тут же ж момент імпровізації зведений до максимуму. Ми навіть не домовлялися, як грати, як закінчувати пісні всі. От ми закінчуємо їх так, коли хтось перший захоче, так і закінчує. Тобто це така гра збірної на полі.
Експериментальні пошуки, багатоголосі гармонії у поєднанні з мінімалістичністю музичного полотна. Лише за кілька тижнів після виходу альбом «Брюссель» отримав визнання як проєкт року за версією популярного українського журналу.
Это музыка, в которой больше свободы действий для всех, и она более непредсказуемая. Тут у всех есть какие-то... Ну, там каждый может взять на себя какую-то инициативу. Ну и не говоря уже о том, что от этого кайфово играть, это, наверное, самое главное в любом проекте, чтобы удовольствие все получали.
Отримувати задоволення від неповторного мелодійного та романтичного року українці зможуть 7 квітня, коли музиканти розпочинають величезне гастрольне турне. Ірина Шлепніна, Максим Флут, Факти ICTV. Факти.